Привіт! Мене звуть Кіновідьма, і сьогодні ми розглядаємо найочікуваніші новинки червня. Думки на виворіт. Райлі дорослішає і стає підлітком. Це викликає шалену бурю емоцій всередині дівчинки. До вже звичних емоцій гніву, суму, радості, страху і відрази додаються новенькі, як то тривожність, заздрість, хандра, вона ж нудьга, і конфуз. Коли дівчинка переходить у середню школу, без можливості розібратись у своїх старих емоціях, вона вирішує законсервувати їх і лишитися наодинці з новими емоціями, від яких їй дуже-дуже важко. І це дуже прикольно і смішно. Це дуже дивно звучить. Від яких їй дуже-дуже важко. Це все подано дуже прикольно і смішно. Чого тільки вартує прірва сарказму. Так от, її старі емоції вирушають у подорож свідомістю дівчинки, щоб повернутися у контрольний центр, так як вони їй дуже-дуже потрібні. І я в захваті від першого мульта. І, здається, другий буде теж дуже крутим, з правильними і приємними сенсами. Тихе місце, день перший. Це приквел дуже відомого фільму жахів і антиутопії «Тихе місце», котрий вийшов пару років тому з Емілі Блант. Так от, в цьому фільмі ми, точніше ви, бо я на таке кіно не піду, я потім про це весь час думаю, або воно мені сниться, так що ну його в ліс. Ви побачите самий перший день цього кошмару очима німої жінки з котом. Маю надію, кіт виживе, всі інші мене мало хвилюють. І як інопланетяни нападають і починають знищувати наш світ і встановлювати новий тихий порядок. Погані хлопці – все або нічого. І я чекаю цей фільм як русня падіння долара. І я дуже люблю цю франшизу ще з самого дитинства. Останній фільм із неї вийшов у дві тисячі двадцятому році. Щоб ви зрозуміли, перший вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. Підозрюю, що частини з вас ще в планах не було, а я тільки-тільки починала писати. І ось пройшло двадцять дев'ять років. І вони випускають нове кіно. Я збираюсь передивитися всі старі. Наші хлопчики вже зовсім не хлопчики. Вони старі дядечки, які, переглядаючи телевізор, бачать новину, що їх старий бос, який тільки помер, чи то був вбитий, виявляється винним у якомусь страшному злочині чи зговорі. Потім вони отримують від нього повідомлення, що якщо вони дивляться це відео, то він, скоріш за все, мертвий. І ні, він ні в чому не винен. І далі фіналочка. Їх підставляють і роблять співучасниками тієї схеми, в якій обвинуватили їх загиблого боса. І от нашим хлопчикам треба очистити свої імена і свого начальника. Ну і теж непогано було б вижити. Обожнюю таке а-ля дев'яності кіно. Буду дуже його чекати. Наглядачі. Дочка Ш'ямалана разом з татусем зняла перше своє дебютне кіно. І тут два варіанти, на мою думку. Або воно буде круте, як шосте відчуття, Або якась хрінь на кшталт останнього заклинача повітря. Ну, не знаю, не знаю. Трейлер мені зайшов. І на це є дві причини. Дакота Джонсон і ось цей кадр. Ну, люблю я фей, ну що з мене взяти? Тим більше в такому сеттингу. Головне, щоб не продовбали. Суть фільму наступна. Молода художниця, от власне наша Дакоточка, їде у глухі ліси Ірландії. Нагадаю, що саме звідти основна маса міфів і легенд про фей. В пошуках натхнення разом із своїм папугою. Не питайте, але мені його вже шкода. І чогось я прямо відчуваю, що вони його вгатять десь в перших десяти хвилинах хронометражу. Дякую, хоч не кіт. Так от, прямо посередині лісу в неї глохне машина, показуючи на радіо якісь дивні символи, мені здається, кельтські, а потім, тільки вийшовши із машини, та кудись зникає. І вона опиняється одна з папугою посеред лісу. Починає темнішати, і вона бачить двері, і якась старенька дозволяє дуже швидко туди забігти. Дивно, але прикольно, погодьтесь. Там у приміщенні величезне дзеркало, яке насправді вікно, через яке за людьми, а їх там декілька всередині, спостерігають якісь створіння. Люди їх ніколи не бачили, у створінь свої правила, і за порушення людей вбивають. Ну і, звісно, вона порушує всі правила і починається двіжняк. Не знаю, прямо приваблює мене ця картинка, а там побачимо. А ви збираєтесь дивитись якісь із цих фільмів? Якщо так, то які і чому? Чекаю ваші коментарі. З вами була Кіновідьма. Побачимось, па-па!
Це я на фільми чари, чари рушу.